Вітаю вас на каналі Українська хвиля. В Україні з'явилася нова грошова допомога у розмірі 10 800 грн. Хто може її отримати та за яких умов, зараз розкажу, а поки попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати важливі новини в економічній та соціально-політичній сферах. Про нову виплату повідомили у прес-службі Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Зазначено, що на виплати мають право претендувати дві категорії українців: це внутрішньо переміщені особи, а також ті люди, які безпосередньо постраждали від бойових дій. Зазначено, що виплати надаються у рамках реалізації проєкту консорціуму реагування. У благодійному фонді «Право на захист» повідомили, що його координує неурядова французька організація «Актед», а фінансову підтримку надає безпосередньо Бюро гуманітарної допомоги USAID. Претендувати на цю грошову допомогу можуть громадяни, які не отримували коштів від вказаного благодійного фонду, а також міжнародних організацій. Також є критерії вразливості, до одного з яких потрібно відноситись. Йдеться про внутрішньо переміщених осіб, які після початку повномасштабної війни, тобто після 24 лютого 2022 року, проживають у 4 областях. Тобто допомога надається лише жителям вказаних областей. Це Дніпропетровська, Харківська, Запорізька та Одеська області. Категорія осіб, які мають право претендувати на фінансову підтримку, це люди, які постраждали від бойових дій, тобто або вони самі отримали поранення, або їхнє житло було пошкоджене або зруйноване у, знову ж таки, Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській та Харківській областях, тобто 4 регіони. Також претенденти на грошову допомогу повинні відповідати хоча б одному з наступних критеріїв вразливості. Це сім'ї з вагітною жінкою, це сім'ї з малою дитиною до 2 років, це багатодітні сім'ї, тобто троє та більше дітей. Це сім'ї, які складаються з однієї або кількох осіб похилого віку, тобто це люди, громадяни від 60 років, а також це сім'ї, в яких є особи з інвалідністю першої або другої групи. Яку виплату можуть отримати українці зі вказаних категорій і з одним з перелічених критеріїв вразливості? Вони можуть отримати 3600 гривень на особу протягом 3 місяців. І важливо те, що ця виплата у розмірі, загальна виплата складає 10 800 гривень, і вона нараховується одразу за 3 місяці, тобто не раз на місяць, а одразу за 3 місяці. Кошти можна отримати на банківський рахунок, який буде вказано безпосередньо при реєстрації. Що стосується неповнолітніх осіб та осіб, які втратили працездатність з тих чи інших причин, за них гроші отримують їхні офіційні представники, тобто або батьки, або опікуни, піклувальники тощо за наявності відповідних документів.
Заявки приймають у спеціальних пунктах, і туди слід прийти всім членам сім'ї, які розраховують на виплати. І при собі потрібно мати документи. Про які саме документи йдеться? Якщо це діти до 14-річного віку, потрібно надати свідоцтво про їхнє народження. Якщо ми говоримо про дорослих і дітей з 14-річного віку, то це внутрішній паспорт або закордонний. Також потрібен індивідуальний податковий номер, або, як раніше його називали, ідентифікаційний код. Слід надати документи, які підтверджують ваш вразливий статус, тобто належність до певної категорії осіб. І, звичайно, потрібен банківський рахунок, номер банківського рахунку, на який отримаєте кошти від вказаної організації. В описі під цим відео буде детальна інформація про умови та критерії отримання цієї грошової допомоги. А також я надам посилання на чат-бот, в якому зазначена вся необхідна інформація для потенційних отримувачів цієї допомоги. Вказано, як зареєструватися, які умови реєстрації, яка сума допомоги, як я вже сказала, як зареєструватися та де це можна зробити. Переходьте, якщо ви відповідаєте вказаним критеріям, реєструйтеся і отримуйте грошову виплату. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!